Так, як і обіцяв, ріжемо бройлера 47 суток, важимо. Так, 3 405. Є, це тушка, зрозуміли, да? Інше. 3 720. Зараз ще трьох. Так, ну і остальні три штучки. 4280. 3925. І 3800. Ось такий у нас результат. Ну, ми задоволені своїм результатом.
Ну, вроді би як да.
Ну, не вроді би, а да, непогано. За такий термін часу і така вага. Всім бажаємо гарних прибутків, мінімального падіжа. Корміть правильно, тримайте правильно, і все буде добре.